Всім привіт! Дівчатка, покажу, як я шила ось цей холдер, чохол для панчішних носочних спиць по типу ось цього. Його я купувала, його шили на професійних машинках, звісно ж, та встановлювали кнопки у спеціальних апаратах. Але ми можемо обійтись і без машинки. Як бачите, він дуже зручний. Я робила таку найпростішу строчку руками, а можна і зімітувати і навіть машинну. Що нам знадобиться для пошиття цього чохла? Ножиці, звісно ж, нитка під колір вашої тканини, сама тканина, яку ви обрали. У мене зовні буде ось така темна, чорна або темно-сіра, всередині хочу зробити червоною. Це у мене залишки тканини були. Ось так я запрасувала в одну сторону тканину, та, що буде всередині, лицьовою стороною всередину, так і проходимось праскою, з паром найкраще, щоб тримала форму. У мене одні кінці ось тут були вже з оверлоком. А та, що зовні буде, лицьовою стороною назовні. Ось буде виворітна сторона, вона буде ховатися всередину. І так само праскою проходимось, але ось цей край і другий, якщо у вас буде лише прямокутник ось такий, їх запрасовуємо всередину. Ось так. Сподіваюсь, зрозуміло пояснюю. Ще нам знадобиться вимірювальна стрічка або лінійка, що вам зручніше, щоб заміряти спиці та тканину. Кнопки у мене тут стоять ось такі професійні кільцем. Ось такий апарат я маю. Він не дуже дорогий, але щоб його не купувати, зараз покажу ще варіант. Можна поставити ось ці кнопки кільцем, дуже зручно. Але можна обійтись і ось такими пришивними. Ось такі вони. У мене був набор. Вони дуже легко пришиваються, трошки довше, ніж ставити апаратом. Ось вони у першому моєму чохлі. Дуже гарно і зручно, можна так зробити. Далі це для мене втягувач нитки, бо погано бачу іноді. Щоб укріпити, зараз, ось тут всередині у мене є такий флізелін, декілька шарів, щоб він був такий, знаєте, міцненький, не просто тканинка тоненька, ось так. Можна укріпити, якщо у вас залишився чохол, ось такий силіконовий, чи, чи що це, поліетилен, зі спиць. Можна його розрізати та будемо вставляти ось сюди всерединку. У мене так стоїть для гачків чохол є зараз.
Ось такий чохол для гачечків на швидкоруч робила. Мені не було чим укріпити стінки всерединці, тому я зробила з ось такого. Цей трошки міцніший навіть, я його пізніше вже знайшла. Трошки шелестить, але якщо нічого немає, можна і ним скористатися. Міцненький такий. Ще як варіант, у мене був шкірзамінник, він такий, також такий тугенький, можна ще й його вирізати і вставити між тканинами. Ось так. А у першому, ось в цьому, у мене м'якенький такий флізелін. Ось він. Ну, він такий щільненький, його у чотири шари, якщо складаєш, то він прямо такий гарну форму тримає. Ще якщо праскою пройтись, він тоді дубіє трошки. Можна і таким, якщо знайдете. А взагалі можна що завгодно сюди. Можна і десять шарів тканини зробити стяжку на машинці, якщо ви вмієте. Це всі інструменти, які потрібні нам. Так, дивіться, будемо шити чохол для ось цих новеньких спиць. Вони п'ятнадцять сантиметрів, сама спиця. Рівно п'ятнадцять. Тому їм потрібно залишити місце всередині, і за рахунок того, що ми укріплюємо стінки, тому треба, ну, гарний такий запас, щоб вони не гуляли, звісно. Якось цей мені прислали, не туди, ні сюди. Двадцятки не входять, для п'ятнадцяти тут дуже багато місця, вони можуть висипатися з нього. Виміряємо тканину нашу. Ось це зовнішня частина, зараз її повністю заміряю. Вона трошки більша за внутрішню буде. Вона в мене двадцять з половиною сантиметрів. Коли я все-все пройшла праскою, у мене тут було вже зшито, я приблизно так само залишила і з цього боку, навіть з запасом. Ось так всерединку праскою пройшлася. Це вже готовий варіант у нас буде вісімнадцять сантиметрів. Це внутрішня сторона після прасування у нас вона сімнадцять з половиною, трошки менше за зовнішню. А всього вся її довжина дев'ятнадцять з половиною. Так, а висота в них повинна бути однакова. п'ять та трошки менше чотири і вісім. Це нічого страшного, бо ми будемо зшивати, там ця різниця не відчувається. Так, зшиваємо. Ця сторона, що буде всередині, в неї лицьова буде всередині. Не переплутайте, коли будете запрасовувати. Ось це треба буде зшити.
Зовнішню сторону ми е, запрасували всередину, вивертаємо лицьовою всередину, також зшиваємо ось так, ось таким чином. Прошиємо обидві сторони. Ну, у вас чотири, в мене просто було дві готові вже, тому прошиваємо з обох сторін. Дівчатка, зараз покажу вам лайфхак, якщо хтось не хоче ось так, щоб було негарно, хоча можна ще пройтись ось між ними, і буде суцільний такий шов, непомітний. Можна зімітувати ось цей машинний шовчик, хоча б трошки, щоб було схоже. У кого є машинка, ті шиють машинкою, звісно. У кого немає, можна зробити так. Беремо дві ниточки, одна втягнута у голку, іншу будемо прокладати. Коли ми робимо стібок, шиємо ось так. Підкладаємо ось цю ниточку та намагаємось повернутися в той самий отвір, ось де нитка вийшла. Ось так. А ця ниточка прокладена з іншого боку. Так шиє машинка швейна, тому стібки будуть майже як на машинці. Шовчик виходить дуже міцний і повністю повторює, як на машинці. Ось такий буде, має охайний вигляд, краще, ніж я прошивала. У мене готові всі три частини чохла, будемо збирати його докупи. Я прошила руками, бо машинка потребує ремонту. І цю сторону також, де в мене не було прошито, також руками обробила. Це в мене зовнішня сторона, це внутрішня, і тут у мене три шари флізеліну. Також пропарила крізь марлю. Тепер треба це все приміряти. Матеріал, яким ви будете укріплювати свій чохол, стіночки, треба зробити трошки коротший та нижчий за тканину, щоб ось це все загнути, не заважало, і ми ще будемо обгортати тканиною усередину ось цей матеріал. У мене все добре, чудово вмістилося, тому я казала зовнішню сторону робити трошки довшою. Я навмисно тут лишила червону стрічечку таку, щоб було гармонійно. Тепер нам потрібно запрасувати, або якщо вам і так зручно, треба загнути ось цю внутрішню сторону ось так на ущільнювач, і ось цю також всерединку загнути. Будемо шити ось так, щоб було гарненько.
Сподіваюсь, видно вам. Треба зробити ось такий фокус, щоб все було всерединку загнуте, ось так. Та прошиваємо. Я шви ось ці загнула у різні сторони. Ось ці в одну сторону, а ті, що від зовнішньої тканини, в іншу, щоб було так симетрично і не дуже товсто. Це все нам треба прошити гарно. Хто вміє руками, руками, у кого є машинка, шиємо машинкою. Потім будемо ставити кнопки або пришивати. Я пройшлася праскою з обох сторін, ось цю завернула всерединку, тут трошки вище тканина була, ця трошки менше, також всерединку. Ущільнювач підрізала, щоб був нижче. Зовнішня сторона повинна бути трошки на міліметр вище внутрішньої. Будемо прошивати та ставити кнопки тепер. Якщо хтось наважиться на ось такий інструмент, такі щипці, у нього в наборі йдуть ось такі кнопки, кільця. Вони не дуже якісні, це, мабуть, все Китай робить. Я провела експеримент. Ось ці більш жовтенькі, ось вони. Більш жовтенькі – це китайські. Бачите, немає навіть звуку. Вони міцні, але щось погано защіпаються. Тому я узяла чорні фарбовані іншого виробника. Вони трошки вищі зубці в них. Зараз покажу, як защіпаються оці більш білі, новенькі іншого виробника. Я їх ставила навмання. Ось вони, частинки. Ось бачите, чуєте, звук навіть інший. Вони дуже міцні. Тому краще брати окремі набори, а цей нехай залишиться для тоненької якоїсь тканинки, можливо, дитячий комбінезон або щось таке тоненьке. Тому будемо ставити ось ці хромовані. Швиденько покажу, як ставляться кнопки, якщо комусь потрібно. Є ось такі частини з зубцями. Це зовнішня сторона гарна, яка, яку ми будемо бачити, а це внутрішня така з носиком. Тут поглиблення є, куди зубці заходять. І ось таке кільце. Є надсічки, це куди носик входить, а це кільце, куди входять зубці. Тому в апараті в цьому є ось така частина, одна з дірочкою наскрізь. Як вам показати? Туди входять носик і ось це кільце товсте. А та частина, яка більш пласка, у ній будуть частинки з зубцями. Зараз покажу, як це вставляється. Ось цей отвір, який з дірочкою наскрізь, туди вставляється носик. Ось так. Носиком вниз. А тут, де пласка частина, тут будуть зубці, зубцями наверх.
І так затискається. Тепер інша половинка має ось такі надсічки. Вони мають бути вниз туди, де й носик. Ось так. Де надсічки вниз. І ось так само зубці, зубцями наверх. Затискаємо. Ще цей апарат має ось такі частини, які можна зняти. Вони прорезинені, і коли я встановлюю кнопки, я їх затискаю спочатку з цими кільцями, потім їх знімаю і трошки ще натискаю сильніше, тільки обережно, щоб не погнути гарну частину кнопки. Трошки ще затискаю, дотискаю до кінця, бо він, мені здається, недосконало це робить. Ось такий майстер-клас, якщо вам потрібно, і дуже зручний, до речі. Він знадобиться не тільки для чохла. Якщо немає інструмента, ви не бажаєте його купувати, можна купити просто пришивні кнопки, звичайні, як я показувала. Пришивається одна частинка, потім навпроти інша, і ось ці дві, або по колу. Вони дуже гарно защіпаються, міцні, також мені подобаються. Кнопки на новенькому я також буду ставити три, як і на цьому, і на тому, що купувала, бо з досвіду скажу, якщо поставити дві на однаковій відстані приблизно, то одна, коли розстібнута, спиці можуть висипатися, а так дві, ось ці дві їх тримають, одну можна не защіпати і дуже швидко їх діставати. Нарешті я повертаюся до вас з готовим результатом. Кнопки поставлені, все відпрасувала, я прошивала вручну, ось так міленько. Мені вистачить, мені не потрібно ідеально, він працює. Усі кнопки працюють, будемо приміряти. Ось мої спиці п'ятнадцять сантиметрів. Сам чохол ззовні вийшов вісімнадцять сантиметрів, всерединці трошки менше, буде їм вільне місце ще. Якщо защипнути ось ці дві кнопки, спиці нікуди не діваються. Та дуже легко їх виймати, тут є ще місце. А якщо третю защипнути, то вони також нікуди не діваються. Про що я й казала трошки раніше, що ось ці дві дуже гарно працюють і дуже зручно стоять.
Дуже схожий на мій попередній, ось цей. В нього також стоять три кнопки. Тут спиці двадцять сантиметрів на п'ять сантиметрів довші, і тут трошки менше вільного місця, але також дуже зручно. Ось дві я защіпнула, спиці нікуди не діваються, не випадають, та також зручно їх дістати. Моя колекція чохлів для панчішних спиць поповнилася, я дуже задоволена результатом. У кого є машинка, у тих буде більш професійно, мені цього достатньо, я їх шию для себе, аби працювали. Дякую, що робили цей чохол разом зі мною. Якщо вам сподобався майстер-клас, поставте лайк та напишіть, будь ласка, ваші результати, як у вас вийшло. Дякую за перегляд цього відео, натхнення вам та всього найкращого!